Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, і всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин», я Юрій Бібік. Мій гість пан Кирило Сазонов, військовослужбовець сорок першої бригади, політолог у цивільному житті, автор телеграм-каналу Сазонов Офішал. Кириле, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, Юра, дуже радий бачити.
Дякую, що ти з нами. Друзі, давайте попросимо вас не забувати підписуватись на ютуб-канал «Фабрика новин», лайкати це відео, залишати коментарі. Я знаю, що ви поважаєте пана Кирила. Я знаю, які у нас перегляди, коли ми записуємо інтерв'ю з паном Кирилом. Давайте на цьому не зупинятися. До речі, в описі під цим відео буде посилання на телеграм-канал Кирила Сазонова. Я на нього підписаний, вам також раджу. Окей, тоді поїхали. Я зазвичай починаю ефіри з того, якою є оперативна ситуація на напрямку, на якому ти перебуваєш. Але цей хотів би почати з твоїх коментарів відносно вчорашніх подій. Росіяни вдарили ракетою, як згодом з'ясувалося, «Орешник» по Дніпру. І Путін вчора ввечері дуже терміново і екстрено звернувся до росіян і сказав про те, що какой плохой Запад, вот они нас спровоцировали, у нас не было другого выхода, нам нужно было это сделать, и вот мы это будем делать, мы оставляем за собой право там бить по военным объектам или просто даже по объектам стран, которые предоставляют Украине оружие. Это был ответ на то, что они сделали, и так далі, і тому подібне. От що це таке? Це агонія чи це реально ще більша ескалація?
Це істерика. Ну, бункерний закатує істерику, погрожує Заходу, показує, що він може вдарити по базах у Польщі, але ми розуміємо, що насправді цього не буде. Він занадто сильно наляканий. Не буде ані ядерки, ані ударів по країнах НАТО. Хоча було б дуже цікаво, вибач за цинізм, було б дуже цікаво побачити, якщо Путін завдав би удару по якійсь країні НАТО, і що б зробило НАТО. Ну, пішло б насправді воювати чи знову глибока стурбованість. Зараз НАТО в дуже непоганому становищі, воює Україна, воюють українці, воюють наші хлопці, а НАТО нібито просто допомагає зброєю. Ну, добре, допомагайте краще. Путін використав цю ракету, мені здається, це елемент шантажу, але цей шантаж дуже нагадує мені блеф. Тому що ми розуміємо чудово, що Путін, мені здається, суто психологічно, він декілька разів був готовий використати ядерну зброю. Перше, коли не вдалося взяти Київ за три дні, і потім ми їх з Києва вибивали, і вони бігли з Київської області. Ну, насправді, наш підрозділ звільняв вже і Бучу, і Гостомель, і ми, насправді, виловлювали потеряшек, тих, кого вони забули. А російські війська бігли настільки швидко, що спробуй дожени. Потім був рейд на Харківщині, потім було е- звільнення Херсона. І мені здається, що всі ці епізоди для Путіна були дуже-дуже болючі, і він був тоді на грані, він був готовий використати ядерну зброю, але щось його зупинило. Що, можливо, загроза того, що Захід нарешті прокинеться і замість глибокої стурбованості буде завдасть удару по Росії не ядерною, але дуже ефективною зброєю по всіх ключових їх об'єктах. Можливо, грала роль те, що він насправді боїться, що підлеглі не виконують такий наказ. Він віддасть наказ використати ядерну зброю, а його просто перестануть слухати. І, звісно ж, дуже важливий фактор Китаю. Сі Цзіньпін сказав, що війна не може бути ядерною, що ядерна зброя не буде використана. Без Китаю Росія воювати не може. Бо Китай – це і гроші, і підтримка, і без дозволу Китаю Північна Корея нічого в Росії не поставляла. А зараз росіяни, ну, дуже залежать від поставок з Північної Кореї, це і вісім мільйонів снарядів, і саушки вже йдуть, і війська вони сюди перекидають. Тому ядерку Путін може і хотів би використати, але не використав і не використає. Я хотів би дуже заспокоїти всіх наших читачів, хто пише мені в Телеграм, чи є такі ризики. Нема, такого ризику нема. Ситуація досить важка. І ми спілкувалися днями з главкомом, з Олександром Сирським. Він сказав, що ситуація була критичною ще тиждень тому, зараз вона просто важка. Але ядерної загрози не існує. Ну, ядерної загрози не існує, це мої, мої слова.
Це, я тобі скажу, дуже, дуже заспокоює. Це дуже заспокоює, тому спасибі величезне, тому що е, я знаю, що і тобі багато пишуть, але і мені також пишуть і постійно запитують, там, чи буде удар, чи є, я, чи буде ядерна війна, чи не вдарять, а що кажуть, а що розповідають і так далі. Ну, я не знаю, якщо чесно, але можу лише довіряти людям, яким довіряю, тому переповідаю те, що знаю. Кириле, а от скажи, будь ласка, Сполучені Штати якось можуть відреагувати на це? Тому що, ну, з якоїсь сторони це прецедент. З іншої сторони, ну, там кажуть, що, як зазвичай, аналогів нет і її не збити, цю ракету. Але там розумні люди кажуть, що є комплекси в Сполучених Штатах, Штатах такі як THAAD, так, T H A A D, які можуть збити комплекс П П О. Чи може Байден їх передати? Він вже дозволив використовувати ракети. А, так, там працює над іншим питанням. Поки є там місяць-півтора у нього ще при владі, передай ці комплекси, щоб ми збивали ці аналогів нет. Це можливо взагалі, чи Штати на це зараз не підуть?
Ну, зараз важко ще сказати по Штатах, бо там же змінився президент, і двадцятого січня буде новий. Він отримає повноваження, і все буде по-іншому, і я сподіваюся, що наші дипломати з цим працюють. Тому зараз е- важко щось сказати, тому що, ну, там змінюється справді адміністрація, змінюється партія влади, змінюється все. Але щодо аналогів нет, я зранку, у нас було, ну, як по рації зв'язок, як завжди, кожного ранку, я спитав ППОшників, кажу, можемо? Кажуть, можемо, не задовбуй.
Тобто нічого такого цікавого, страшного в цій ракеті нема, збити її можемо. Але як потенційний носій ядерного заряду, вона, цей запуск був порушенням домовленості Росії і Сполучених Штатів, мені здається, О С В два, я, може, це вже щось плутаю, але такий договір є. Тому Росія перед тим, як використати цю ракету без ядерного заряду, повідомила Сполучені Штати, що вони будуть за добу її використовувати, що це не проти них і там не буде ядерки. Тобто Росія насправді, він, ну, Путін іноді здається психом і неадекватом, але все, що стосується ризиків і домовленостей, він все виконує.
Тут ще такий цікавий момент. Знову заговорили про надання нам ракет «Томагавк». Це перед тим, як перейти до Курщини, хочу запитати, наскільки реально вже в, за нової адміністрації отримання ракет «Томагавк»? Чи це здається такою нездійсненною фантазією?
Юр, ну це питання до політиків, а не до військових. Я не знаю навіть, чи можливо це чи ні.
Розумію.
Насправді це було б непогано, і ми розуміємо, що зараз війна така, що на лінії бойового зіткнення ми маємо кінцевий результат. А до того дуже важливі удари по логістиці ворога, по їх складах з Б К, по їх штабах, по їх... Ну, насправді, якщо ми б'ємо по Ен Пе Зе, по нафтобазах, то це не відразу ми відчуємо на фронті, але за місяць ми розуміємо, що в них не вистачає грошей, не вистачає людей, не вистачає зброї. Тому все це важливо. Томагавк – це дуже круті ракети, дуже коштовні. Якщо вони в нас будуть, це буде добре. А коли і як, ну, не знаю. Ну, ми ж пам'ятаємо, що нам дуже-дуже довго давали ті ж танки. Дуже-дуже довго давали ті ж ракети. Про еф шістнадцять можна писати книгу, як довго ми їх чекали, як довго нам їх обіцяли. І насправді я від цих новин вже втомився і навіть їх не читав, бо вже зараз передадуть, вже бумага на столі у Байдена. Байден, джерело в Білому домі повідомило, що Байден вже готовий підписати. Да скільки ж можна вже? Декілька місяців. Нарешті ми отримали ці еф шістнадцять. Я думаю, з ракетами буде так само. Будемо довго чекати, буде багато новин, потім вони є.
Да. Щодо Курщини, видання Wall Street Journal пише таке. Генерал армії Північної Кореї був поранений в Курській області Російської Федерації. Подробицей поки що немає, окрім згадок, що генерал отримав поранення при ударах, які були не так давно нанесені військами у Курській області. Далі російські ЗМІ пишуть. Російські. восемнадцать погибших, тридцать три раненых в результате атаки ВСУ по командному пункту ВСУ в Курской области. Сообщается, что среди раненых трое военнослужащих КНДР, большинство пострадавших офицеры ЮВО ВВО. В момент удара на КП находился первый зам командующего войсками Ленво, генерал-лейтенант Солодчук. О его состоянии пока информации нет. Відомо щось, як би ти це прокоментував і що тобі, ну, відомо з того, про що можна сказати?
Юр, насправді, коли працюють хлопці з атакамсами, з е, такими ракетами, з Storm Shadow, з чим завгодно, е, це завжди ми цього не знаємо, тому що це і від нас таємниця. Ми забезпечуємо прикриття, ми забезпечуємо якусь позицію, хлопці виїхали, відстрілялися, поїхали. Ну, вони пріоритетна ціль для ворога, тому вони працюють завжди, ну, дуже-дуже таємно. Тому так, ми знаємо, що вночі в нас були деякі рейди, деяка праця, деякі позиції. Вночі хтось відпрацював, хтось виїхав, але деталі ми насправді знаємо менше, ніж ви. Тобто, ну, так відпрацювали, а що там вдарили по штабу і скільки там загинуло. Ми знаємо, що там працює зараз у Північній Кореї їх військ, тут е, сім генералів їх. У них окремий шпиталь, окрема розполага, окрема рота. Ну, ротні такі опорні пункти, вони тренуються зараз. Це те, що ми знаємо. Про такі удари ми дізнаємось не раніше вас.
Розумію. А північні, північно-корейські військові, вони окремо якось тримаються, вони окремо працюють, вони окремо все роблять, тобто їх не змішують.
Зараз окремо були чутки про те, що вони вже приймають участь в штурмах, але жодного полоненого, жодного двохсотого. Ну, Юр, якщо б ми е, знайшли хоча б одного двохсотого північнокорейця, навіть без документів, ми б його дотягнули до сюди, просто щоб передати С Б У. Але ще жодного не знайшли. Кажуть, що вони ще тренуються, ще проходять бойове злагодження на другій лінії і ще не приймають участь у бойових діях.
В цілому обстановка, тому що декілька днів поспіль на цьому тижні росіяни писали про якесь жахіття, яке нібито відбулося з нашими хлопцями а, в лісі. Я не про оточення говорили, про якусь ліквідацію писали і так далі. Я хочу у тебе запитати, що тобі про це відомо? Це фейк, можливо, тут є там доля правди якоїсь, можливо, нам взагалі не варто це обговорити в публічній площині.
Не було ніякого великого оточення, просто чутки і заяви. Ну, це ж російська армія, вона працює як? Доклад йде наверх, і він обростає підробицями, і кожен додає щось від себе. Ну, як було, коли був якийсь саміт, мені здається, чи то БРІКС, чи то ще щось таке, коли Путін казав про те, що тут оточили і знищують дві тисячі українських солдат. Це було теж фейк, це неправда, але, ну так, до нього дійшов такий доклад, він озвучив, потім йому, мабуть, самому було соромно. Мені теж писали тоді, я кажу, ні, нема такого, нема оточення, нема тут, ну, ми б знали. Але, ну, чутки ходять, нічого страшного немає. Останні десь вісім-дев'ять днів тут постійно дуже жорстко, дуже активні бойові дії, дуже штурмі. Ну, ми розуміємо, що ворог отримав наказ і є якийсь, як кажуть журналісти, дедлайн, до якого нас треба витиснути з Курської області. Ну, хтось прив'язує це, і мені здається, це логічним до двадцятого січня, до інаугурації Трампа.
Мабуть, до цього, щоб сісти за стол перемовин і казати, що ось перемовини, лінія бойового зіткнення, давайте заморозку проводити по ній. І дуже вони не хочуть, щоб ця лінія бойового зіткнення проходила по їх території на Курщині. Можливо, це так і є, тому дуже-дуже активізувались, дуже ми бачимо, як вони тут штурмують, але поки що похвалитися їм нема чим.
Але чи говорять ось такі плани ворога, якщо це дійсно відповідає там дійсності, до двадцятого числа, е, там, просунутися якомога далі і сісти за стіл перемовин, що перемовини таки можуть бути, тобто, що на них розраховує ворог в тому числі, що Путін про це думає, що це не виключно принаймні.
Я не виключаю, звісно, перемовини можуть бути, і насправді фактор Сполучених Штатів дуже важливий. Якщо Трамп е- змусить нас сісти за стол перемовин, вони будуть. Але зараз позиції сторон, мені здається, настільки різні, що домовлятись нема про що. Ну, Путін хоче чотири області: Запорізьку, Херсонську, Луганську і Донецьку, які вони внесли вже до своєї конституції. Ми хочемо кордони дев'яносто першого року. Ну, тобто я не бачу тут якогось компромісу, на який можемо піти. Мені здається, що перемовини почнуться, безумовно, будуть розговори, але е, зараз нема таких, е, ну, мені здається, нема такої точки, на якій ми можемо зійтися. Наша справа як військових зробити так, щоб карта лінія бойового зіткнення була для наших перемовників, для тих, хто для наших дипломатів найбільш, е, ну, найбільш підходила, ну, щоб була найбільш сильна позиція. Це те, що ми можемо зробити.
Поза будь-яких сумнівів. Тут, знаєш, що цікаво, що в Росії створюють вигляд, що взагалі нічого не відбувається. Тобто, що немає присутності Збройних сил на їхній, на російській території. Що для них це не важливо, що це просто якийсь рейд, що це там, ну, там на пару дней, що, ну, ну, как-то вот там что-то зашли, куда-то что-то там, мы что-то потеряли, это нічого страшного. Тобто вони подають в ЗМІ картинку таку, що у нас все окей. А те, що люди виїхали і там просто проклинають Путіна, звертаються до нього, кажуть, давайте прекращать эту прокляту війну, нічого страшного і так далі. Ем, є у них величезне роздратування тим, що ми пішли, що ми здійснили цю операцію. Тобто йому це як кістка в горлі, чи йому дійсно, це він не просто вигляд створює, але йому дійсно, ну так собі, я там вирішу питання з Донбасом, а потім повернусь до Курської області.
Ну, насправді ми бачимо, що перекидають на Курську область вони все, що можуть. І це для них справді кістка у горлі, і це насправді велике питання, тому що е, ми бачимо їх пропаганду, ми бачимо заяви Путіна за останні два-три роки, що С В О, як вони називають війну, спеціальна військова операція, йде за планом. І коли кажуть, а чому так повільно, Росіянська, ну, російська пропаганда каже, що ну, ми бережемо особовий склад, ми не хочемо жорстких бойових дій. Ну, це все маячня, звісно, але вони так казали. І зараз і партнери їх, і їх власне населення, і наші партнери задають, ну, справедливе питання, за яким планом йде СВО, якщо Збройні Сили України в Курській області. Що ж це за план такий був?
Ну так.
Заманити нас? Ну, тобто, да, все посипалось, тому так, Курська область для нього це кість в горлі, це ламає все, всю історію про операцію на українській території, тому так вони намагаються це закрити якмога швидше.
Тут ще цікаво, як вплине рішення Байдена і, в принципі, не тільки його, але й Макрона, і Стармера на використання далекобійної зброї. Ми бачили жирні цілі, які були вже там, там де були прильоти. Це Курська область, зокрема, і це Брянська область. Це те, про що ми знаємо, принаймні. Хочу запитати, це може якось змінити хід бойових дій? Чи це та історія, коли нам лише можуть полегшити роботу? Так? Це не game changer, але це значно полегшить. Це може вибити логістику, це може зменшити військовий потенціал, але ну, там, хід бойових дій це не змінить.
Не існує якоїсь вундервафлі, якогось чуда зброї, яка змінить повністю за добу хід бойових дій. Такого не існує ні в Сполучених Штатів, ні в Китаю, ні в росіян, ні в нас. Але завдавати удари по їх складах, по їх логістиці, поступово це буде, ну, впливати на хід бойових дій. І це насправді дуже правильно знищувати їх зброю ще на складах, знищувати їх логістику, і це буде їх виснажувати. Це дуже правильний хід. Це не буде швидко, це не буде завтра, але це, ну, дуже-дуже правильно і правильно працює. Ми розуміємо, що тепер вже розуміємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року не дарма були вибухи на наших складах, що це була така обдумана, грамотна диверсія.
Так.
І зараз нам не вистачає снарядів саме тому, що вони вибухнули і згоріли тоді. А ми маємо працювати так само.
Я пам'ятаю величезний скептицизм в ЗМІ, коли ми з тобою, до речі, це ще тоді, за мирного життя, ну, відносно мирного життя, обговорювали на різних медіамайданчиках, і я пам'ятаю скептицизм людей, які піддавали сумніву, які сумнівалися відверто і, і, і так далі, що це справа рук росіян. І, і зараз, от, дивлячись на те, що відбувалося раніше, просто, ну, там посмішка лише може, це може лише посмішку викликати, тому що реально, фактично, якщо подивитися в ретроспективу, все це готувалося. Тобто нас до цього готували. Повільно, можливо, але це все було продумано.
Так, Зараз то ми розуміємо, а тоді, тоді да, я пам'ятаю цей скептицизм, що казали, ну що, вкрало командування купу снарядів, кудись їх продало і зараз підпалили самі склад, щоб, да, щоб ніхто не е, порахував, що залишилось.
Так. Покурили, да.
Насправді зараз ми розуміємо, це були диверсії, росіяни готувались до, готувались до великої війни. І тоді насправді питання, чому не працювало тоді ес бе у, чому не працювала тоді охорона складів, як так можна знищувати ну, такі об'єкти. Але тоді, мені здається, багато хто до цього відносився трохи зверхньо.
Мгм.
Ось отримали те, що отримали.
Да. Да, так і є насправді. Ем, на жаль. Ну, можливо, тепер це стане гарним уроком на майбутнє. Хочу тебе ще запитати з приводу того, що ти думаєш відносно по-, там політичної частини нашої розмови в контексті, е, там заяв, е, Трампа, його, м, призначень і в цілому найголовніше це, е, всаді-, садити сторони за стіл перемовин і там вирішити питання з цією війною. Наскільки це реалістична історія для серйозного політика, чи це такі, ну, от, е, дитячі наївні мрії, про які можна сказати, коли передвиборча кампанія йде, коли ти герой, коли, ну, ну, там, на, на, напередодні виборів, але коли ти стаєш уже президентом, ти розумієш, що не так просто це все, не так сталося, як гадалося. Треба, це дуже там е, величезний процес, довготривалий процес і дуже важкий процес. Як це все може бути влаштовано, як думаєш?
Юра, ну, насправді, президент Сполучених Штатів – це, мабуть, людина number one у світі, найвпливовіша людина. Якщо він хоче нас посадити за стіл перемовин двадцятого січня, він це зробить, двадцять першого січня ми сядемо за стол перемовин. Але про що ми з тобою казали, про що домовлятись? Віддати їм чотири області? Ні, ми на це не підемо. Вони на границі дев'яносто першого року самі не підуть. Тому перемовини можуть розпочатися, сторони можуть сісти за стіл перемовин. Але що далі? Зараз позиції настільки різні, ми настільки по-різному бачимо е, цей мир, цю перспективу, що домовитись дуже важко. Тому нічого такого не відбудеться, окрім самого факту, що розпочались переговори двадцять першого січня. Тому я вважаю, що двадцять п'ятий рік, я сподіваюся, що ми трохи їх дотиснемо і в двадцять п'ятому році будемо на щось виходити, але це буде влітку, це буде, може, восені, але не в січні. Сам факт початку перемовин, ну, це просто початок перемовин.
Якою має бути ця війна, яких рис вона має набути для того, аби в майбутньому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, у нас з'явилася перевага? Ми тут говоримо про якісь нові види озброєння, або ми тут говоримо про більшу кількість людей, яка має долучитися до Збройних сил, до сил оборони, тому що лише так ми можемо отримати перевагу. Або ми говоримо там про інші якісь речі, які там не лежать на поверхні. Тобто, щ-, або це сукупність факторів, я не знаю, щ-, що має відбутися, щоб дві тисячі двадцять п'ятий став для нас роком ініціативи в війні.
Ну, насправді, є динаміка. У ворога ми бачимо дві тисячі двадцять п'ятий рік з точки зору економіки важкий. І він закінчується дуже важко. В них закінчуються резерви, в них закінчуються ресурси. І ми бачимо зараз і по техніці, що в них не вистачає техніки, вони навіть з Мосфільма танки та бронемашини забирають на фронт. А в нас тут за п'ять днів на Курщині ми знищили сімдесят сім бронемашин ворожих. Це є. І з іншого боку, ми маємо свою економіку тримати, бо на перемовинах буде важливо не тільки лінія бойового зіткнення, а ще й питання, скільки ви можете протриматись. Якщо Росія катиться вниз, ми маємо триматись. У нас має працювати економіка, у нас має працювати бізнес, ми маємо мати не просто збройні сили, а й надійний тил. Ось це багато факторів, але всі вони будуть вигравати свою роль, і на перемовинах, мені здається, всі ці деталі будуть враховуватись.
Що ти сказав би з приводу того, що зараз відбувається на фронті, на території України, коли ми говоримо про Торецьк, коли ми говоримо про Часів Яр, є невтішні новини, що нібито вони там прорвали оборону. Не знаю, наскільки це правда. Коли ми говоримо про ту саму вихід на Констаху, тому що вже лякають тим, що вони можуть вийти на Костянтинівку і далі піти, ну, ну і так далі. Тобто цей напрямок найбільш критичний, як зараз пишуть.
Ну, від е, Часів Яру до Костянтинівки десять кілометрів по прямій, від Торецька дванадцять з половиною. Якщо вони вийдуть до Констахи, то що? Обстрілювати її, вони зараз її обстрілюють, долітають до Констахи навіть ствольна артилерія. Вийдуть, почнуть штурмувати. Це дуже велике місто, за ним Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, велика агломерація. Будуть штурмувати. Ну, це надовго. І так просто це не відбувається. І взяти Констаху просто так вони не зможуть. Розуміємо. Так там будуть тривати важкі бої, бо Донецька область для них, ми розуміємо, пріоритет. Вони захопити Донецьку область, це для них, ну, навіть не просто ціль, це політична ціль. І Путін може, захопивши Донецьку область, сказати про те, що все, що вони хотіли, вони спромоглися, зробили, і зараз, як то кажуть, вони звільнили Д Н Р. З цим населення Константинівки і інших міст не згодно зовсім, і З С У не згодні. Тому так вони можуть прорватися до Костянтинівки, так можуть і починати штурмувати. Вони вже поруч, там все поруч. Але це надовго і це не проста здобич.
Але те, що вони просуваються так чи інакше, потроху, можливо, але все одно просуваються, це говорить про те, що у нас є проблеми, чи вони зробили там висновки над помилками, щось поліпшили, або просто закидують м'ясом, я не знаю, тобто якою у них є тактика.
Їх, їх тактика не змінюється, їх тактика зрозуміла, це закидати кабами, закидати ракетами, закидати снарядами все, що можливо. А потім йде піхота, йде м'ясні штурми, йде невеличкі піхотні групи.
Так вони захоплювали і Селідово, так вони працювали по Вугледару. На жаль, в нас немає зараз протидії проти кабів, от такої принципової. Тобто це справді КАБ не зупинити, КАБ – це бомба без електронних мізків, РЕБ не працює, якщо його кинули, він летить. КАБ можна знищити найкраще всього на складі, на полігоні, на їх базах. Зараз, можливо, цей дозвіл ракетами бити по їх базах, по їх складах, по території Росії спрацює. Зараз вони працюють так. Вони так само працюють і на Курщині, і на Донеччині, закидуючи кабами, зносячи все вщент, потім просувається піхота. Ну, ми не можемо тримати оборону безкінечно, бо це втрати особового складу. Якщо ми втратимо армію, якщо ми втратимо людей, хто буде захищати далі? Це питання ще з двадцять другого року. Якщо вони знищили, справді зруйнували все, нема що тримати, ми відходимо. Це правильно, я вважаю, це логічно. Немає сенсу тримати е, зруйновану якусь територію. Але, ну, Костянтинівка – це велике місто. Його так просто, ну, вони, бачиш, скільки вони б'ються за Торецьк. Там маленьке місто, скільки вони б'ються за Часів Яр, скільки вони намагаються його захопити, але е, там і у мирні часи населення Часів Яру дванадцять тисяч. Костянтинівка, ну, під сто. Ну, тобто територія, масштаби, ну, Костянтинівка їм не по зубах, просто не по зубах.
А що відбувається довкола Курахова? Тому що пишуть про навіть певну, ну, кишеню, скажімо так, да, карман це називається. Не хочеться вживати слово оточення, оперативне оточення, але от про те, що там замикається лінія. Це так чи, чи ні?
Є ризик, на Курахово справді важка ситуація, ми бачимо все це по карті. Ворог намагається оточити наші підрозділи. Ми, звісно, тримаємо фланги і цього не даємо зробити. Зараз йдуть бойові дії. Щось прогнозувати зараз дуже важко. Я сподіваюся, що якщо буде справді загроза прориву по флангах, то наші хлопці завчасно вийдуть звідти.
Ем, Не будемо розвивати цю тему, я просто підтримую кожне твоє слово. Хочу в завершення у тебе запитати таке. Як ти думаєш, що може стати поворотною точкою для нас у цій війні? Тобто, що ми маємо зробити, або що мають зробити наші союзники для того, аби Збройні сили, сили оборони отримали перевагу у цій війні? Тобто, що це має бути? Завести сюди континент інший, можливо, дати більше авіації, далекобійну зброю, дати іншу зброю, дати томагавки, я не знаю, ядерку сюди прислати. Тобто, що це має бути для того, аби правила були змінені? Як ти думаєш?
Юр, да, будь-який фактор, він спрацює, звісно. Якщо в нас буде домінування у повітрі, якщо в нас буде домінування у авіації, це, звісно, змінить картину. Якщо тут буде іноземний контингент воювати, це змінить картину. Якщо в нас буде багато ракет, це змінить картину. Питання, чи підуть на це наші союзники. Мені здається, і не тільки мені, що е, знищення Росії – це суто українська ціль. А наші партнери хочуть послаблення Росії, хочуть е, отримати керовану, слабку Росію, яка виснажена у війні в Україні, але цілу і керовану. Тому в нас е, партнери, наші союзники, в нас е, е, цілі на тиждень, скажімо, на місяць, цілі співпадають. Воювати, вистояти. Цілі на перспективу в нас різні. Ми хочемо, щоб взагалі ці великі країни з імперськими амбіціями поруч з нами не було. Вони вважають, що буде краще, якщо вона буде, але буде керована. Тому, тому не буде тут військового контингенту великого, не буде там домінування у повітрі. Нам будуть давати допомогу настільки, щоб ми встояли, щоб ми втримались, але не щоб ми знищили Росію. Але в нас є своя ігра, і своє виробництво, своя зброя. Я сподіваюся, що ми вже приймемо рішення самостійно.
Я також сподіваюся, і більше того, згоден з приводу, ну, такої логіки, те, про що ти говориш тут, ну, абсолютно підписуюсь під кожним словом. Дякую тобі величезне, друже, за час, який ти завжди приділяєш нам. Спасибі, бережи себе, будь ласка, хлопцям передавай вітання. Обіймаю і успіху всім нам.
Передам.